В цьому автомобілі тільки одні плюси. По-перше, дизель, по-друге, кросовер, по-третє, коштує дев'ять триста. Тут ще і в комплекті іде гума зимова, щоб ви перевзулись і не тратили на це додатково кошти. Ви чуєте, як він ричить, бо це справжній дизель. Багажник у нас великий, бо туди влазить чотири великих колеса, тому повірте на слово. Тут є підігріви, вони мають два положення, коробочка автомат, механічний ручничок і такі прикольненькі підстаканнички. Автомобіль має круїз-контроль, можна відповідати на дзвіночки, можна керувати мультимедією. Ось така тут є поличка, вона так вискакує, можна туди покласти якісь гроші або щось заховати. Музика також є, кондиціонер є, і тут ось ще одна ніша для чогось вашого. Якщо що, в багажнику є шторочка, просто вона лежить тут, бо там лежить додатковий комплект гуми, як я вам і казала. До речі, місця тут доволі таки багато, дуже такий зручний м'який диванчик, і тут є ось такий підлокітник, він такий низенький, два підстаканечки також присутні, і ізофікси, звісно, що є. дев'ять триста, дизель, кросовер, все для вас.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.